Ще хочу розповісти вам про один препарат, це наш грязьовий гель для душу. Мені він дуже подобається, бо це спа в домашніх умовах, і приймаючи душ, ванну, наносячи на шкіру голови, вмиваючись, наносити на все тіло, що робить цей гель? Наряду з тим, що він змиває бруд, він також поліпшує стан нашої шкіри завдяки мінералам, мікроелементам Мертвого моря, завдяки комплексу ароматичних трав, екстрактів, грязьової композиції. Він не пересушує нашу шкіру, а навпаки живить, омолоджує, наповнює, поліпшує мікроциркуляцію, знімає запалення, знімає больові синдроми і симптоми. І хочу сказати, що цей гель дуже легко приймати, намилюючи голову, вмиваючись, також додому приходячи, зняти втому, зняти набряки, зняти свій дійсно перевтомлюючий стан. Можна прийняти душ, можна прийняти ванну, можна просто ніжні ванночки приймати. І хочу сказати, перед тим, як приймати нижні ванночки в сольовому розчині, можна їх намазати нашим гелем 5, 10, 15 хвилин, в кого є такий час, занурити їх у водичку в тепленьку, і ви побачите, наскільки зволоженість стоп пом'якшується, якщо є натоптиші, у тих людей, яких є тріщинки, дуже гарно загоюються. Тому це дуже якісний помічник в домашніх умовах і такий санаторно-курортний оздоровлюючий комплекс. Так що користуйтесь.